Друзі, всім привіт! Сьогодні буде розпаковка риби. Зловили рибу. Зараз будемо вам показувати. Рибак.
Задав зубак тут.
Кидай миску. Давай сюди перший.
Де нас?
Давай кидай в твого сину, похер.
Не влізеш.
Чекай, чекай, запишу. Що тут за риба того є? Піднеси рукою.
Що?
Це у нас щука. Щука. Зараз буде більша рибка.
Маленько.
То що за риба, піднеси, покажи.
Плотва.
То платва і щука.
Я буду подивишся.
Зараз чекаємо, чекаємо і будемо важити, напевно, якщо буде більша вага.
Не.
Я їбу нахуй. Ну, тако, тако, тако тримай. Тримай. Це у нас ось такий короп.
Я зважу.
А ну візьми за зебра отако. Отак.
Від краю, певно.
А, і рулетку візьми. Заміряємо.
Я сам же.
Де б я тримаю телефон, я записую.
Ні. Ну, ті вагу тебе зважити.
Та вага маленька не зважить, треба побільше вагу.
Зважи.
Маленька не зважить.
Зважи, поставиш ще.
Ну, то витягни з води, витягай з води, зараз будемо важили.
Дивися мені. Гарний.
Ось така риба.
Він чу зробив, сука.
Короп.
Підкіліпано.
За такий короп має бути 100 лайків. Я вам показую полуницю, цього разу покажу коропа. 22 квітня сьогодні.
Де то гає?
На веранді. Нічого, будемо важити, далі я буду показувати. Якщо ми зважимо, менше ми зважимо, того не знаю. Коропа. Короп, платва і щука. Непогано. Так, беремо вагу. Чекай, я включу на кілограми.
Я поставлю нуль.
Тут то я собі поставив на грами. Треба на кілограми.
Ой, кілограми.
Ну, там не знаю.
По нулях. Де воно зважити?
Та з'їла.
Хіба таку легенько потримай.
Ну, впала.
Ні, показує вроді добре. Що його піднести?
Ні?
Якщо тако нальоже, то показує 4 кілограма 149 грам.
Ну, чекай. А ну там постав.
Але хвіст лежить, там більше є. Де поставити?
Я не стіл чи де?
Трошки хвіст піднесеш.
А то вон куди.
Чекаємо. Йдемо в друге місце. Може там зважимо на столі. Тут, як знаєте, це полуниця. Сьогодні підживляю.
Ну, постав на низ. Тебе такої.
КГ, давай.
Там зважено. Ні. Ну, через 5 кіло.
4 323. А ну легенько хвіст піднеси. Легесенько так. Нижче. Пусти трошки. Та голова лежить, голова ще важить.
Коротше, 5 кіло.
Ну 5, може є більше кілограм.
Самичка.
Ще менше давай. Зараз ми зважимо щуку.
А, ти саме впала.
Отако.
Хвіст піднесся ще.
775 грам. Якщо вона так лежить.
Та більше.
Ну, кілограм має бути. І там є 5. Це вже є 6 кілограм. І там то принесе. 6.
Ей! Така маленька.
Ну, покажемо, скільки кілограм. Це у нас щука. Кілограм. Це у нас короп. Зараз зважимо ще одну. І покажемо. І ви собі порахуєте. Несе ще одну. То маленька. Платва. Платва у нас 142 грама.
Ось така рибалка на сьогодні. За таку рибалку ставте 100 лайків, може й більше. Підписуйтесь. Рибалку не знімаю, але хотів показати. У мене суто полуниця. Так як ви знаєте. Далі будемо садити огірки і так далі. Сьогодні ось така рибка. Всім до зустрічі. Чекаю лайки і підписки.